Ні голова громади, ні голова району, ніхто не позвонив, не сказав, там, Сашко, як ти, чим тебе допомогти? Я не мав на сьогодні ні з одним представником влади розмови.
А від атаки російських шахедів на Харків Хімпром минув тиждень. По ангару великого підприємства у селищі Васищеве вдарили 9 дронів. Справа, в яку Олександр вклав 20 років, перетворилась на згарище. Збитки ще не підрахували.
В цьому приміщенні було виробництво поліетиленової тари та зберігання форм, зберігання обладнання, зберігання готової продукції.
На щастя, Олександр втратив не все. 40% обладнання вціліло, те, що вивезли на Закарпаття на початку Великої війни. Основне ж виробництво лишили тут, бо більшість замовників зі сходу України та Києва. І везти для них продукцію із заходу дорожче.
Коли була річ, можливо, перемовини, да, які приведуть до миру, ми думали з партнерами, що все обладнання перейде до Харкова. У нас була така програма, але ми бачимо, що зараз тут промисловість в Харківській області неможлива.
Відновлюватися у Васищевому зараз недоцільно з міркувань безпеки. Окрім хімпрому, у травні двічі обстрілювали сусідню компанію «Омега», яка займається дистрибуцією автокомпонентів. Гатять і вночі, і вдень.
Зараз Васищевський район, на жаль, це ноль, да, де кожен день в різних куточках приліти.
А з фінансової точки зору відновлення поки неможливе, говорить Олександр. Він є членом бізнес-спільноти Харківщини «Коха», мета якої – добитися економічних преференцій для регіону.
Наприклад, свободна економічна зона, де ми там не платимо деякі податки, наприклад, там, не платимо НДС імпорта, там, сировини, наприклад. Це дуже нам допомогло для того, щоб якщо буде допомога з обладнанням, щоб там не платити НДС чи пошлину на обладнання.
Зараз же бізнес Харківщини не може ані застрахувати майно від руйнування внаслідок війни, ані отримати компенсацію від держави, як, наприклад, із житлом за програмою «Є відновлення».
І я розумію, що кожен приліт в Харків будь-якого каба, будь-якої ракети, приліт зграї цих шахедів – це від 20 до 100 бізнесів, які чи припиняють на якийсь строк свою роботу, чи зовсім закриваються. Не можна порівнювати умови ведення бізнесу в Харківській області і в інших прифронтових регіонах з умовами ведення бізнесу в Наприклад, в Закарпатській області, чи Львівській, чи в Івано-Франківській. Не можуть в Україні бути рівні умови для нерівних.
Особливий економічний статус для Харківщини просять з літа 22-го року. Це питання підіймають на найвищому рівні, коментує начальник ХОВА Олег Синєгубов. Але воно вкрай складне.
Економічний статус поки що, поки не визначена, значить, ситуація із військовими діями, да, запроваджувати досить складно, бо це зміни і до законодавства, і, можливо, до Конституції.
Серед тих варіантів допомоги бізнесу, які розглядають, є державні гарантії щодо страхування від прильотів. Якщо ж майно вже зруйноване, дійсно аналогу програми «Є відновлення» для бізнесу немає.
У нас лише є можливість через Міністерство економіки, скажімо так, разом з міжнародними партнерами індивідуально компенсовувати втрачені можливості, як то був удар по фабриці, по типографії і по деяким іншим, наприклад, по кондитерській там фабриці було так само приліт в Основ'янському районі. Там є можливість отримувати гранти, умовно кажучи, на нове обладнання, на, тобто, переробку тощо. Ми зараз розглядаємо це питання, щоб волонтери не лише, скажімо так, супроводжували цивільних осіб, там, де майно зруйновано або, тобто, пошкоджено, а щоб ось такими були проводарями, да, і для бізнесу, в тому числі, для того, щоб вони скористалися тими можливостями, які в нас є.
Бізнес завжди був під прицілом росіян, але у квітні-травні цивільні підприємства фігурують у зведеннях мало не щодня.
Це повторення тогорічної стратегії, яка полягала в тому, що росіяни намагались знищити достатньо відомі знакові підприємства для Харкова, такі як «Фактор Друк», «Епіцентр», МК «М'ясний» і такі інші підприємства. Для чого це робилось? Для того, щоб створити у харків'ян таку тривожність. Зараз спостерігається, що вони б'ють саме по промисловим зонам, там, де є скупчення зразу декількох підприємств. Це системна робота саме для того, щоб посилити психологічний тиск.
Я хочу показати, яка зброя була на підприємстві. Це краситель для виробництва каністри. Це каністра двохлітрова, да, тобто погрузчик, автобус, пресформер. Коли там російські паблики писали, що підприємство закінчило працювати десь рік, і тут були воєнні склади, ну, це неправда.
У підсумку найбільше від ударів по бізнесу страждають люди. До війни «Хімпром» давав роботу 2,5 сотням мешканців Харкова та передмістя. До обстрілу лишалось вдвічі менше.
На жаль, зараз перед мною, як керівником, стає питання, що робити зі 120 людьми, які 50% мешкають в селах Васищева і Безлюдовка, Лізогубовка. Так що це Питання до громади, да, чому там немає допомоги, тому що люди ж зараз залишаться без роботи. Мені дуже боляче, тому що ну, у нас немає стільки фінансів, щоб ми могли підтримати людей, які не працюють. У мене багато там друзів, партнерів, підприємців, яким я дам резюме тих людей, ну, яких ми будемо звільняти.
Переїжджати в інший регіон робітники не готові, говорить Олександр, бо є сім'ї, є майно. На таке погоджуються лише молоді подружжя. Не поїде на Закарпаття і сам директор, лишатиметься з частиною колективу.
То я буду туди їздити, але моє рідне місто – це Харків, тут похован мій батько, тут живе моя мати, і я буду жити, працювати тут. Я впевнений, що ми будемо будувати новий Харків Хімпром, і я впевнений, що перемога буде за нами, за українцями, тому що ми вільні люди, і ми ніколи не будемо працювати на ворога чи працювати в окупації. Харків у нашому ДНК, ми поборемо орків і не дамо превратити Харків в другий Детройт, а тут будемо працювати, я так мрію.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».